В Ізраїлі пишуть, що операція українських спецслужб під назвою «Павутина» була крутішою, ніж ізраїльська операція під назвою «Пейджер». Ізраїль просто в шоці. Операція «Павутина», яку особисто контролював глава Ес Бе У Василь Малюк, стала поворотним моментом в історії воєн. Я вам нагадаю, що наші дрони одночасно вдарили по чотирьох військових аеродромах Росії. В результаті уражено, це вже остаточна інформація, уражено понад сорок літаків, з них тринадцять повністю знищено. Це були стратегічні бомбардувальники, такі як Ту дев'яносто п'ять Ем Сі, Ту двадцять два Ем три, а також літаки-розвідники А п'ятдесят. Загальні збитки Росії від цього удару е, оцінюються у розмірі семи мільярдів доларів США. Щоб ви розуміли масштаб такої операції, уявіть собі, вартість одного нашого дрона коштує приблизно шістсот доларів. Вартість одного літака коштує сто мільйонів доларів. Це просто неймовірно ефективний удар, який показав, що Україна вміє воювати розумно. Реакція на операцію «Павутина» була миттєвою і глобальною. Ізраїльська розвідка під назвою «Моссад» відкрито заявляє, що українська операція проти Росії – це сигнал до початку безпілотної війни. Вони навіть е, опублікували ілюстрацію з Зеленським, який тримає в руках тузи з російськими літаками, обігруючи слова Трампа, що в Україні начебто немає карт. Тепер карти є, і вони б'ють дуже-дуже боляче по Росії.